Мітингують, аби зберегти свою роботу. Перед сесією міської ради зібрались підприємці ринку «Дикого». Вони невдоволені, що ділянку вулиці, яку вони організували як парковку для працівників і покупців, можуть забрати на баланс Рівненського ШЕУ. Торгівці кажуть, що там облаштують платну парковку, яка перекриє їм доступ до робочих місць.
десятого липня приїхала спецтехніка в розгар робочого дня, прямо по головам підприємців почали рити траншеї. Рити траншеї, спецтехніка, єдине, що ми взнали, що це приватне підприємство «Альфа-Будпром». Ніяких документів, нічого вони нам не показали. І говорили, що це йде ремонт електромережі, хоча там її насправді немає.
четвертого серпня роботи знову відновили працівники все того ж підприємства. На цей раз знову розповідали про ремонт кабелю, але орендарі не були попереджені про роботи. Більше того, ніяких відповідних паперів про ці роботи підприємці так і не побачили.
Тобто ми розцінюємо, і підприємці це розцінюють просто як наступ на підприємництво в цілому. Тим більше, що ці люди, які обслуговують техніку, погрожували підприємцям, розказували їм, що нам уже давно заплачено за те, щоб ми ваші кіоски знесли, вас тут не буде, тут будуть стояти інші мафи і належати будуть іншим людям, і парковку будемо здійснювати платно ми.
Олена Нездю розповідає, що ще в дві тисячі двадцять першому році вулиця Здолбунівська біля даного торгового майданчику була включена в проєкт про платні парковки. Тоді через суд рішення скасували, але зараз розмови почались знову. Ще більше підливає масла у вогонь те, що вздовж кіосків передбачається встановлення дорожнього бар'єру, який унеможливить обслуговування торгових місць. Тоді не буде як завантажувати та відвантажувати товар, а деякі працівники навіть не зможуть потрапити на робоче місце. Самі підприємці вкрай обурені діями міської влади, адже багато років вони працюють, аби забезпечити свої сім'ї, сплачують податки, а їх, кажуть, виганяє власне ж місто.
Під час ковіду, під час повномасштабного ми тримаємося, ми не здуваємося, хоча це дуже складно, податки, оренди і торгівлі немає, але ми тримаємося і, ну, тому що це є важливо. І зараз просто так в нас потрохи-потрохи забирати. Вони не бачили нашого ринку, коли там було просто болото, коли там не було нічого і там була пустка. А коли прийшли люди, зробили красиво, зробили дорогу, зробили зупинку, і його просто зараз забрати, тому що це класне місце в центрі міста для того, щоб потім забудови <laughs> свої робити.
Така страшна війна, коли треба займатися е, суспільство, як, як там зближати один до одного, да? Вони нема чим зайнятися, да? Ви подивіться, скільки людей. Це тисячі людей, да? Ми, ми в цей час зараз розбурхувати суспільство. Я, я в шоці, чесне слово. Все, в мене більше нічого немає.
Дії міської влади дуже розлютили підприємців, і в день сесії вони не вийшли на робочі місця, а прийшли на мирний мітинг.
Ми розуміємо, що він зараз знаходиться в лакомому кусочку міста. Він опинився в центрі міста. В нас вже навколо всі е, е, Оточили забудови, і ми розуміємо, що зараз при владі в місті влада забудовників, які просто сплять і бачать, щоб забудувати цю територію. Але ми не дамо, ми будемо до останнього стояти за свої робочі місця, тому що крім нас наші місця ніхто не захистить. Тому люди вийшли, тому люди протестують. І я бажаю, щоб Віктор Володимирович протверезів, почув людей і прийняв правильне рішення.
Підприємці ринку Дикого кажуть, не збираються здаватись. Вони вимагають прозорості, діалогу та поваги до своєї праці. Нагадаємо, це ще один мітинг щодо дій влади за останні два тижні. Нещодавно під стінами міської ради виступали невдоволені батьки п'ятнадцятого ліцею, чию думку проігнорували щодо обрання нової директорки. Ірина Філіпчук, Аріна Тітова. Новини Рівного.